Доброго дня, мене звати Момотюк Олег Володимирович і хочу представити вашій увазі свій науковий проект з астрономії на тему дослідження сонячної активності та вплив її на погоду. Вивчаючи Сонце, ми починаємо краще розуміти природу інших зір, недосяжних для безпосереднього дослідження через їхню віддаленість. Важливо досліджувати Сонце із огляду на те, що воно є джерелом життя на Землі. Співставивши дані сонячної активності з зміною погоди, можна дізнатися, як впливає сонячна активність на клімат. Саме це обумовило вибір теми роботи. Метою роботи є дослідити зміни активних утворень фотосфери протягом 11-річних циклів сонячної активності та вплив сонячної активності на погоду. Сонце – жовта зірка невеликого розміру, з вельми повільним обертанням і досить скромною температурою поверхневих шарів. Сонце світить майже білим світлом, але через сильніше розсіювання і поглинання короткохвильової частини спектра атмосферою Землі пряме світло набуває жовтого відтінку. Температура поверхні Сонця близько 6000 Кельвін. Сонце складається з водню, гелію та інших елементів з меншою концентрацією, таких як залізо, нікель, кисень, азот та інші. Земля та інші планети обертаються навколо Сонця. Крім них навколо Сонця обертаються комети, астероїди та інші дрібні космічні об'єкти. Історія Сонця почалася 5 мільярдів років тому. Відбувся вибух наднової зірки, тобто раптове збільшення її світлості у мільярди разів. Вибухова хвиля пройшлася космічним простором в сторону до водневої хмари. Вона розпалася і утворились кільця газу і пилу, а всередині відбувалися ядерні реакції. Так створилося наше Сонце. Але через 5-7 мільярдів воно використає запаси водню і перейде в стадію гелієвого горіння. Зовнішня оболонка Сонця почне швидко розширюватись і досягати орбіти Землі та інших планет. Це триватиме недовго, всього через 10 тисяч років оболонка Сонця розсіється, а саме воно перетвориться на білий карлик. Тепер детальніше хочу розказати про шари атмосфери Сонця. Цей жовтий шар, який ви бачите на відео, фотосфера. Найнижчий і найщільніший шар атмосфери, оскільки товщина фотосфери становить не більше однієї тритисячної частини радіуса Сонця, саме її умовно називають поверхнею Сонця. Червоний шар – це хромосфера. Над хромосферою знаходиться найпростяжніший шар сонячної атмосфери, який називається сонячна корона. Вона має сріблясто-білий колір і простягається на висоту в кілька сонячних радіусів, поступово переходячи у міжпланетний простір. На сонячній поверхні часто спостерігаються особливі утворення. Вони є активними утворами на Сонці, а їхня поява і розвиток – це прояв сонячної активності. Сонячна активність визначається сукупністю фізичних змін, які відбуваються на Сонці, а тепер детальніше про них. Темні зони у фотосфері називаються сонячними плямами. Температура речовини в них менша, ніж у навколишніх ділянках фотосфери. У великих плямах вона сягає 4,5 Кельвін. Трапляються як поодинокі плями, так і їхні групи. Кількість сонячних плям характеризується числом Вольфа, які відомі як числа Цюриха. В плямах є сильні магнітні поля, які виникають при рухах речовин у підфотосферних шарах. Саме через сильні магнітні поля температура у них менша.
Зазвичай довкола сонячних плям видно безліч факелів. У місцях, де спостерігаються факели, на поверхню Сонця виноситься гарячіша речовина, ніж в інших ділянках фотосфери. Найбільших розмірів мають досягати активні утворення в сонячній короні, які мають назву протуберанці. Протуберанці – це хмари хромосферної речовини у короні, підтримувані магнітними полями. Саме через магнітні поля вони мають винятково різноманітні форми. Найчастіше протуберанці – це дуже плоскі й довгі, щільніші й холодніші від корони хмари газу, розташовані своєю площиною майже перпендикулярно до поверхні Сонця. Досить часто над сонячними плямами є хромосферні спалахи. Як правило, спалахи починаються зі швидкого зростання температури корони до 40 мільйонів кельвін, що призводить до сплеском магнітного м'якого рентгенівського випромінювання. Спалахи ще не зовсім вивчені на даний момент. Сонце освітлює і зігріває нашу планету. Без цього було б неможливе життя на ній не тільки людини, а навіть мікроорганізмів. Сонце – головний брехун процесів, що відбуваються на Землі. Через декілька годин після сонячного спалаху Землі досягає потік високоенергійних частинок. Завдяки наявності геомагнітного поля вони не потрапляють на поверхню Землі. Але в районах магнітних полюсів, де силові магнітні лінії виходять з поверхні або входять у неї, частинки проникають до висот 100 км, іонізують і збуджують атоми повітря. При поверненні атомів до нейтрального стану відбувається явище, яке має назву полярне сяйво. Ще через одну-дві доби Землі досягає підсилений потік сонячного вітру. Під дією земна магнітосфера стискається, і тому виникають магнітні бурі. Під час магнітних бур у металевих предметах і провідниках індукуються досить сильні хаотичні електричні струми. Вони здатні спричинити навіть аварію в телеграфно-телефонному зв'язку і виводять з ладу електричні прилади. Численні дослідження показали, що найчутливішими є нервова і серцево-судинна система людини. Із сонячною активністю або сонячними бурями пов'язаний цілий ряд земних подій, які відіграють велику роль у нашому з вами житті. Директор обсерваторії в Цюриху Рудольф Вольф докладно вивчав дані про спостереження плям на Сонці і організував систематичну їх реєстрацію. Він запровадив для характеристики плямоутворюючої діяльності Сонця спеціальний індекс, пропорційній сумі числа всіх окремих плям, які в даний момент можна побачити на Сонці, тобто F, і десятиренного числа утворених ними груп, тобто G. Виявилось, що чергування максимумів і мінімумів числа Вольфа відбувається не строго періодично, а через інтервал часу, що коливається в межах від 8 до 15 років. Зазвичай це 11 років, і тому цей інтервал часу називають 11-річним циклом сонячної активності. З 11-річним циклом сонячної активності можна пов'язати сонячні спалахи. Це найпотужніший прояв сонячної активності, що впливає на Землю. Енергія великого сонячного спалаху досягає величезної величини порівняно з кількістю сонячної енергії, одержаною за цілий рік. Сильні спалахи можуть залишити без зв'язку цілі регіони, причому найбільшу небезпеку вони становлять для трансформаторів.
Клімат – це усереднений стан погоди. Зрозуміло, що роль сонця для Землі велика, але періодичні коливання сонячної активності в дуже незначній мірі впливають на потрапляння до Землі таких видів променів енергії, яка зв'язана з формуванням погоди. Проте 11-річний цикл виникнення і зниження сонячних плям не відстежується явно в кліматологічних даних. Погода на Землі в періоді максимуму сонячної активності нічим не відрізняється, ніж погода в інші роки. На 2012 рік у науковців існує переконання, що зміни сонячної активності не є вирішальними у сучасній зміні клімату. Міжурядова група експертів по зміні клімату у своєму звіті стверджує, що зміни сонячної активності менше впливають на клімат Землі, ніж парникові гази в атмосфері. Тому у висновку хочу сказати, що погода дуже нестабільна і мінлива, але вплив сонячної активності на зміни погоди незначні. Є багато інших факторів, які більш відчутно впливають на погоду, такі як забруднення атмосфери, збільшення концентрації парникових газів та інше. Дякую за увагу і також хочу особливо подякувати своєму науковому керівнику Ігору Івановичу.